Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час учні, зберігши слово Ісуса, питали один одного, що воно значить воскреснути з мертвих. І спитали вони його, чому книжники кажуть, що Ілля прийде перше. Він відповів їм, Ілля має пройти перше і знову все до ладу привести. Але як то воно про Сина Чоловічого написано, що він мусить багато страждати і був погордженим. Однак кажу вам, що Ілля вже був прийшов, і вони вчинили з ним, що хотіли, як написано про нього. Вернувшися до учнів, побачив навколо силу народу і книжників, що сперечалися з ними. Як тільки весь народ його узрів, здивувався вельми, і, біжучи до нього, став його вітати. Він спитав їх, про що сперечаєтеся з ними.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славіте Його.
Питаючи один одного, що воно значить воскреснути з мертвих? Це було достатньо непросте питання для учнів апостолів Христа про Воскресіння. Люди жили своїм земним життям, народжувалися, виростали, працювали, одружувались, щось здобували в житті, чимось займалися, якісь були успіхи, невдачі. Потім життя приходило до кінця, люди помирали. І от вони жили в цій парадигмі, в цьому розумінні свого життя. Є початок, є кінець.
І, пробуючи нікого не осудити, подивимося на теперішній світ. Чи щось дуже багато змінилось? Не дуже. Люди так само в більшості чи в якійсь мірі живуть от тим земним життям. Може, навіть знаючи про Бога, може, навіть святкуючи Воскресіння, але в своїй поставі, формі буття мало думають про вічність. Навіть дивитися на кожного з нас. Коли ми знаємо про Воскресіння Господа, про наше перебування в вічності, будучи щиро, будучи щирі самі з собою, ми побачимо, як мало ми про це думаємо. Мало думаємо про вічність. Ми так є приліплені, зосереджені, зациклені на цьому земному житті. Це не питання гріха чи не гріха, це питання нашого буття. Ми мало думаємо про вічне життя. Ми в цьому житті живемо в своїх проблемах, в своїх кризах, успіхах, невдачах. Це окей, це наше життя. Часто так і християни кажуть, а треба жити. Так, треба жити. Але треба пам'ятати про вічність. Як ми маємо дібратися з якогось одного кінця в інший, нема різниці автомобілем, поїздом, автобусом, літаком. Ми шукаємо якісь можливості. Навіть коли ці можливості не найкращі, але нам головне добратися. Навіть, може, це дорого, але нам головне добратися. І так само в нашому земному житті. Наше життя – це добирання до вічності. Є певні успіхи, є певні невдачі, є певні досягнення, є певні падіння. Але важливо йти до вічності. Розуміти, що наше життя, яке б воно тут довго не було, декілька десятків років більше, декілька менше, але воно має початок і кінець. Всі проблеми, все закінчиться. Все. Все наші хвороби закінчаться, всі наші проблеми в родині, поза родиною, в бізнесі, поза бізнесом. Всі наші якісь питання, які нас хвилюють, вони всі будуть мати закінчення. Наступить вічність. І тут є надто важливе, щоб ми хоч трохи більше згадали про цю вічність, пам'ятали про неї, ну щось робили задля неї. А то ми так часто живемо, немовби цієї вічності не існувало. Ми віримо в Бога, але живемо своїм життям. Ми пам'ятаємо про Бога так, Але знову вкладаємо своє життя, немов би Бога не було. Бог є, і вічність є, і все це нас чекає. Амінь.